Мої вітання. Ми повертаємося до марафону на телеканалі TV7+. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що працюємо в прямому етері, тому не забувайте доєднуватись і до наших онлайн-трансляцій, аби залишати свої питання у коментарях. Це можна зробити на YouTube-каналі телеканалу TV7+, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Ну а далі будемо говорити про реакцію світу на нічні ракетні удари по території України. З нами на відеозв'язку політолог та асистент-дослідник Академії політичних наук України, науковець університету Ковентрі АРТЕМ ОЛІЙНИК. Пане Артеме, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, ми бачимо вже реакцію західних наших партнерів на удари, зокрема по Умані. І, власне, посли США та Британії вже відреагували. Посол США Бріджит Брінк зазначила, що росіяни ніяк не зрозуміють, що загиблі цивільні лише посилюють бажання українців до помсти, а союзників до підтримки. От на ваш погляд, чи стане це новим тригером для західного світу, аби Україна отримала більше військової підтримки?
На превеликий жаль, ці трагедії, які відбуваються, вони певним чином будуть продовжуватись надалі, тому що Російська Федерація обрала собі шлях, яким вона прагне залякати мирне населення України, довівши його, можна сказати, до такої точки кипіння. Цим вона намагається запустити ряд процесів. Ми не будемо про них багато там говорити, але один з них – це, наприклад, щодо раціональності використання наших військових систем. Чому, скажімо, можливо, вони прагнуть там виростити таке певне невдоволення серед частини населення. Далі це, відповідне залякування, яке поширюється на ширші сегменти суспільства. Третій такий, власне, етап – це є от переконання в тому, це таке деморалізація повноцінна, тому що після кожної трагедії, як ви бачите, вони останнім часом стають набагато кривавішими через таку їхню концентрованість і в місті Дніпро, і в Умані зараз з вбивством цих дітей, з вбивством цивільних прямо вночі, коли стає зрозуміло, що ці люди не могли б, наприклад, спуститися, знайти схованок. Це є одним з таких жахливих практик російської війни проти України. І, на превеликий жаль, це стало зрозуміло вже давно. І коли західні партнери, посли, консули та інші приїжджали в Україну, вони відвідували ті місця, які зазнали російських жахів, окупації, скажімо, неподалік від Києва, на Київщині, це місто Буча, це знищений Гостомель, знищений Ірпінь. Тому якби посилення далі чи продовження їхньої практики, воно не є подивом, воно не є здивуванням.
Європейці, як ви бачите, навіть ті країни, які там ще півроку тому вагалися щодо поставок західного важкого озброєння та іншого, вони досить таки ствердно виступають за нашу підтримку. Та сама прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, яка відкрито говорить навіть своїм опонентам у парламенті, що не підтримка України – це в першу чергу буде поразка для Італії, тому що Італія не може говорити і стверджувати про свою безпеку і свою незалежність в тих умовах, коли на сході Європи твориться безчинство і свавілля. Тому, звичайно, західні партнери і Сполучені Штати будуть продовжувати підтримку. Дуже важливо, що зараз вони домовляються про спільне придбання і поставку боєприпасів, що для нас є критично важливим саме через необхідність їхнього використання в значно більших кількостях, ніж вони зараз у нас доступні загалом. І це є от такою частиною ширшої картини. Але, на превеликий жаль, росіяни не зупиняються і намагаються цим вдарити саме по українському суспільству. Звичайно, їм це не вдається, тому що якщо ми будемо порівнювати реакцію українців там на початку лютого 22-го року, коли для більшості України це був шок і щось нове, якщо більшість українців тоді не були впевнені в російській агресії, то зараз це дійсно викликає тільки більшу хвилю гніву і ненависті у відповідь на російські дії.
А на ваш погляд, та реакція, яку ми зараз уже бачимо і фіксуємо західного світу, наскільки вона вже буде потужною, власне, у результаті підтримки військової допомоги Україні? Чи, власне, це їхня чергова реакція на черговий, на жаль, терористичний акт із боку Росії?
Ну, треба визнати, що у нас, ну, не в нас, а взагалі в Європі, в Сполучених Штатів є стратегія по поставкам. Ця стратегія по поставкам, вона починалася ще до початку російського вторгнення, коли поставляли системи там легкого захисту, системи там протитанкові системи та інші, саме переносні там зенітні ракетні комплекси та інші. І, наприклад, якщо ми будемо говорити саме з позиції того, яке відбувається планування, то воно продовжується на сьогоднішній день далі. Воно охоплюватиме і подальшу важку і важку техніку, і авіацію, і ракетні системи, і інші. Тому з такої стратегічної точки зору це нічого не змінює, не посилює, але з політичної точки зору це надає більшої сили голосам тих політиків, які виступають за українську підтримку, і це, по суті, допомагає стверджувати, що ті політики, які зараз стоять на боці України, зможуть виграти вибори, тому що вони знову наближаються в ряді країн, в тому числі в Республіці Польща та інших. І якщо ви бачите, дивитеся за європейськими тенденціями, то ті от такі суперечки, які з'являються в Європі, вони стосуються, власне, і тих і поставок, це стосується і військової допомоги, саме фінансового, тобто, що платиться платниками податків, це стосується там і зернових наших ініціатив і іншому. Тому, власне, цих питань є досить таки багато. Але коли ті політики, виступають саме на боці Києва, то вони отримують для себе також певну таку гарантію переобрання. Тож, дійсно, росіяни цим підтримують саме цю нашу європейську західну коаліцію такими жахливими методами.
Власне, сьогодні з цим ракетним ударом також відбувся візит президента Чехії та також глави Словаччини до України. Щодо президента Чехії, це його перший візит після переобрання, власне, на посаду президента. Він мав відбутися ще на початку березня, але постійно відкладався. От, власне, це відбувається сьогодні. Що Чехія, що Словаччина надавала багато підтримки Україні. Вони надавали нам багато танків, Словаччина надавала нам МіГ-29. Чи сьогодні, на ваш погляд, яких нам очікувати результатів уже особистих домовленостей?
Словаччина і Чехія, незважаючи на те, що вони є безпосередньо нашими сусідами, хоча Чехія там країна другого порядку, якщо дивитися за географією, то це саме ті держави, яких ми, наприклад, ще 5 років тому, ну, скажімо, від Чехії, ми не сподівалися на цей рівень підтримки, тому що в Чехії також були певні проросійські настрої, в Чехії була певна своя специфіка, але коли почалася війна, ви побачили, що Чехія одна з перших країн, хто нам дійсно надав велику партію Т-72, і до сьогоднішнього дня підтримує з модернізацією, підтримує з ремонтом і з іншими завданнями. А Словаччина дійсно стала однією з перших країн, яка долучилася до авіаційної коаліції. Словаччина, Північна Македонія, Республіка Польща – це саме ті перші країни, які допомогли нам певною підтримкою українського авіапарку для того, щоб не допустити російської домінації повноцінної в повітряному просторі. Тож цей візит, він є лише такою закріпленою підтримкою. От, власне, ви знаєте, що відбувається велика підготовка до саміту у липні, який відбудеться у Вільнюсі, це саміт НАТО. Там ще не буде там перевиборів, але всі очікують, який саме процес запуститься, тому що Дмитро Іванович Кулеба, міністр закордонних справ України, заявив, що Україні неприйнятно, аби її знову відмовили, або сказали, що політика відкритих дверей просто залишається. І при цьому Єнс Столтенберг і заяви інших європейських країн, вони однозначно дають розуміти, що поки що ці країни не готові на сьогоднішній день говорити про вступ України до НАТО. І саме Володимир Зеленський намагається разом з іншими нашими найбільшими такими західними стейкхолдерами, нашими сусідами, домогтися правового рішення. Ці правові рішення можуть бути різними. Одним з них це був запропонований, скажімо, проведення голосувань, таких умовних прелімінарних. Це означає, що Національні парламенти будуть голосувати за рішення про вступ України там до Північно-Атлантичного альянсу за умови там через кілька років, що Україна підписує мирний договір і завершує війну. Ну, скажімо, як тільки Україна завершує війну, щоб одразу відбувся цей процес вступу без затягування. Так як, наприклад, відбулося з Фінляндією, тому що Фінляндія подала заявку в один період, а вступила тільки нещодавно. От щоб не було цих затримок, один з механізмів – це буде саме голосування умовно наперед. І насправді юристи можуть вигадати ще дуже багато таких різних форматів, які могли б умовно задовольнити Україну. Це був би такий компроміс, на який би Київ міг би піти, тому що дійсно почути знову відповідь, що двері відкриті і результатів ніяких не буде, це не зовсім те, що заслуговує почути український народ, який страждає і своєю кров'ю захищає наших європейських сусідів в тому числі.
Те, що зараз говорять про, в першу чергу, гарантії безпеки для України, а не про вступ до НАТО. Про що це говорить?
Гарантії безпеки для України може бути дійсно ширшим поняттям, тому що гарантії безпеки для України можуть надати ті країни, які в НАТО не входять, але це не обов'язково, що ці країни не входять в НАТО. Ну, скажімо, це можуть бути всі країни НАТО, це може бути всі там більше ніж 27 партнерів, і це може бути Китайська Народна Республіка, це може бути Саудівська Аравія, це може бути Катар, Туреччина, хоча Туреччина в НАТО, але як то бачимо з останніх там новин і політики, можливо, це і не буде довгостроково її членство. Загалом це такий би був прийнятний для України варіант, якби цей механізм був працюючим. Тому що є, власне, паперовий юридичний його аспект, який може нібито задовольнити Україну в короткостроковій перспективі, тому що єдина гарантія української безпеки – це є певна така демілітаризація з боку Росії. Ну, скажімо, це навіть може бути не загалом демілітаризація Російської Федерації як такої, а її частина. От після того, як була розгромлена Німеччина у Першій світовій війні, була ухвалена угода, що там певна кількість, 150, здається, кілометрів Західної Німеччини, вона не може бути використана в будь-яких військових цілях, там не може бути створені фортифікаційні споруди, там не можуть знаходитися війська. І от, скажімо, якщо, наприклад, Україна поставить собі вимогу, щось схоже, то, наприклад, наступні там 3000 кілометрів від українського кордону на території Росії не може відбуватися там військових навчань, все таке інше. І от в разі, якщо там росіяни це здійснюють, тоді європейські партнери та гаранти безпеки України приходять і нам допомагають з цим розібратися або щось таке інше. І от, власне, це дійсно ширше таке, дійсно ширше і певним чином перспективне тлумачення і міжнародного права, і взагалі українських таких міжнародних перспектив, але треба до цього ставитись обережно, так як Аналогів, по суті, в світі не так багато. Єдиним гарантом безпеки, який може бути дієвим, це лише Сполучені Штати Америки і Вашингтон. І якщо в цей процес, в цей формат не залучено Америка, то говорити про ці гарантії це буде все-таки більше повтором 94-го року і знову загрозою просто відтягнення війни. Тому якби ми не можемо це повністю відкидати, тому що Україна в таких умовах, які вона зацікавлена якомога швидше завершити війну і вивести російські всі війська з території України. І якщо це буде можливо здійснити з допомогою саме міжнародних гарантій перед вступом України до НАТО через 3, 5, 10 років, то це загалом можна розглядати. Але якщо цього не буде, тоді немає сенсу про це тлумачити.
Чи Китай має підписувати ці гарантії безпеки? Тому що зараз активно Європейський Союз говорить про те, що Китай зобов'язаний стати перемовником між Україною та Росією. Тож, якщо він може стати перемовником, то чи має він підписувати гарантії?
Китай – це, безумовно, та країна, яку Росія поважає, з якою Росія матиме справу в будь-якому разі, тому що Російська Федерація не так багато вже має ринків. Індійський ринок, можливо, скоро теж закриється, якщо ви бачите останні новини щодо військових замовлень Індії і інших країн, то ж у Росії не так багато залишилося дійсно тих друзів-партнерів, хоча китайський ринок є одним з найбільших у світі. І от, власне, дійсно, яка позиція має бути в Китаї, якщо він хоче стати посередником? Якщо він хоче стати посередником, він тоді має стати або гарантією для двох держав, або ж мати право, наприклад, вийти з цих домовленостей, якщо це будуть порушення двосторонні. Або це буде ще якийсь правовий механізм, який дозволить Китаю уникнути відповідальності. Як ми бачимо з загалом китайської зовнішньої політики, то в них досвіду подібного немає. І якщо вони будуть посередниками, то цими гарантами вони стати дієвими не зможуть. І справа не лише в географічній віддаленості, але й в соціально-економічному і ціннісному вимірах цієї політики. Китайська Народна Республіка, вона є конкурентом і європейцям, і американцям, що б там не казав Еммануель Макрон, президент Франції, коли він туди їздить в Пекін. І китайська загалом система, вона є однією з такою загрожуючим, дестабілізуючим чинником не лише для України, але й для Європи і для Сполучених Штатів. І якщо Китай разом з Америкою, Європою, іншими країнами, які захочуть залучитися, наприклад, з Близького Сходу, стануть не лише такою платформою посередниками, а й гарантами, то незрозуміло, наскільки це буде виконуватись. Ну, просте питання, яким чином це можна буде забезпечити. Чи можна це буде забезпечити через Security Council, через Раду безпеки ООН? Зрозуміло, що ні, тому що там постійний представник Російська Федерація. Чи можна це буде зробити через іншу якусь організацію, яку можна буде створити? Безумовно, можна, але чи будуть туди входити ті країни, які нас цікавлять, які є безумовними сторонами конфлікту або сторонами зацікавленими? Тож, дійсно, там роботи ще дуже багато в цьому напрямку.
Цього тижня відбулася розмова китайського лідера і українського президента, і, власне, вже визначено те, що буде посол України в Китаї. І от зараз навіть випливає інформація про комунікацію Міністерств оборони України і Китаю. Міністр оборони України Олексій Резніков розповів про те, що поки що немає жодних комунікацій, але при цьому він ставить ставку саме на нового посла, на пана Рябікіна, і заявляє, що в нього дуже непроста місія зараз налагодити, власне, співпрацю. На ваш погляд, чи взагалі може в перспективі існувати співпраця Міністерств оборони України і Китаю?
Однозначно може, тому що Китай був зацікавлений і до війни, і буде зацікавлений після війни в українських технологіях, в українських засобах, в українській військовій промисловості та іншому. Завдяки чи всупереч війні, хоча й до війни Україна була одним з лідерів на ринку озброєння, один з лідерів таких за технологіями. І, як ви бачите, зараз на полі бою відбувається така апробація, перевірка українських систем, які є одним із конкурентних, одним із найкращих. Тому що все-таки на початку війни і, мабуть, там до кінця 22-го року абсолютна більшість техніки, яка використовувалася, це було ще радянського зразку або українського вже модернізованого, а не західного, який передавалося пізніше. Тож, фактично, не можна сказати, що ця техніка була якоюсь поганою, чи технології не допомагали нищити російського ворога. Ви пам'ятаєте, мабуть, певні складнощі, які виникали, я впевнений, вони це також обговорювали з Мотор Січчю, тому що не перед війною, а там в 17-му, здається, році китайські інвестори захотіли викупити частину акцій з цього підприємства, а Мотор Січ – це один з великих заводів по виробництву двигунів. І ці двигуни є також одними з найкращих, вони використовуються в авіаційній промисловості, вони можуть використовуватися в ракетній промисловості. Так само у нас є конструкторське бюро, і після початку війни багато підприємств здійснили релокацію. Релокацію не на території навіть України, а на території сусідніх держав. Але там ці фахівці залишилися, і українська загалом це think tanks, ці наші інженери, наші співробітники, вони показують досить-досить високий рівень і розрахунків, і ефективності. Тому Китай буде зацікавлений після війни однозначно в українській і авіапромисловості, і в звичайних індустріях, не лише з боку там просто економічної вигоди, але й власної безпеки. Чи буде Україна зацікавлена після війни? Зрозуміло, що Україна зацікавлена зараз, але Китайська Народна Республіка заявила, що вона не збирається військовим шляхом підтримувати жодну зі сторін, і це її позиція. З іншого боку, можна буде домовитися про можливість покупки або використання речей подвійного призначення і деталей, скажімо, до якихось, в тому числі викупу електроніки, які Україні там необхідно для власних безпілотних та інших систем. Тому ці перспективи, безумовно, є, вони не будуть публічними, не очікуйте, що це в новинах з'явиться за місяць чи за рік. Більше всього, що воно не з'явиться взагалі, якщо не станеться якогось витоку інформації, але Україна, безумовно, зацікавлена в підтримці будь-яких сторін, які допоможуть їй завершити війну нашою перемогою.
Взагалі зараз світ дуже ретельно стежить за тим, аби Китай не постачав зброї до Росії, і Головне управління розвідки Міністерства оборони України зараз каже, що жодних сигналів до цього немає. Але при цьому, якщо порівняти співпрацю Міністерств оборони України і Китаю і от Міністерства оборони Росії і Китаю, яка співпраця є більш реальнішою?
Тут треба виходити саме з міжнародної політики. Ми з вами вже обговорювали, що Китай зобов'язаний світу завдяки своєму зростанню саме світовій економіці. І, звичайно, там, якщо порівнювати кількісно, то в Росії більше заводів, це зрозуміло, навіть якщо подивитися на територію, подивитися на кількість населення, то в Росії більше було принаймні до війни якихось там розробок, тому що вони виходили на ринок озброєнь, у них це була одна з таких вагомих статей державного експорту. Але при цьому треба розуміти, що за співпрацю, певно, військовим, що Китай може виграти кілька мільярдів доларів, він втратить десятки і сотні завдяки санкціям, які будуть запроваджені Європою і запроваджені США. Тому що все-таки Китай реалізує більшість своєї продукції, яка є не військового характеру, на тих ринках, які є доларовими, є євровими, є там, де є швейцарський франк, там, де є японська єна. Якщо порівнювати їхні поставки в бідніші країни, вони, звичайно, є. Але треба розуміти, що ті країни не можуть заплатити і не можуть дати стільки для китайських перспектив, скільки це дають ринки капіталістичних країн, капіталістичної системи. Тож, звичайно, якщо ми будемо говорити просто кількісно, то ясно, що краще там і з одними, і з другими, а якщо не виходять одними і другими, то краще якимись одними. Це нібито ясно. Але при цьому ж, якщо це будуть величезні втрати для китайської економіки, то вони на це навряд чи підуть.
Якщо взагалі говорити про дзвінок Сі Цзіньпіня до президента України, то ми чекали вже і було анонсован цей дзвінок дуже давно, ще у березні, коли Сі Цзіньпін особисто літав до Москви, і, власне, після того він мав зателефонувати українському президентові. Тоді цього не відбувалося, але це відбулося після висловів посла Китаю у Франції, де багато, насправді, прозвучало різних заяв. І от зараз Financial Times пише про те, що Сі Цзіньпін зателефонував Зеленському лише із єдиною метою – зменшити негатив від заяви китайського посла щодо російського Криму та невизначеного статусу пострадянських республік. Як ви розглядаєте дійсно цю ймовірність того, що це таке залагоджування тих ран, які були?
Одна з великих проблем Китаю – це те, що він намагався майже рік не помічати на офіційному рівні війни в Україні. Те, що Європа намагалася і розвертала, власне, свій військово-промисловий комплекс разом з Сполученими Штатами, воно вилилося максимально чи в найбільші такі піки, ось буквально нещодавно, там 3-4 місяці тому, коли вже почалися ці поставки важкого озброєння, і стало зрозуміло, що станеться один з прецедентів в світовій історії, коли ядерна держава зазнає поразки. Зрозуміло, що ядерні держави зазнавали поразки вже до цього, але це не було саме на лінійному фронті, і це не були держави, які межували. Тобто ви можете там сказати, що США там вийшли з В'єтнаму, але де США, де В'єтнам, ви можете сказати там про інші якісь держави, про конфлікти між ядерною державою, як там було між Росією, між Радянським Союзом та Китайською Народною Республікою, але такого, власне, не було. І от вони наприкінці лютого 23-го року публікують заяву, такий стейтмент, де вони оголошують про цю мирну ініціативу. В мирній ініціативі є буквально 2-3 пункти, які Україну дуже цікавлять. От, власне, Китай ствердно заявляє, що використання, розповсюдження, набуття ядерної зброї є неприйнятним. І коли там говориться, що росіяни розміщують ядерну зброю на території Білорусі, то Китай також до цього несхвально ставиться. І це одна з таких майданчиків, де Україна може з Китаєм ефективно співпрацювати, щоб Китай, скажімо, провадив цю політику, і Україна від цього також вигравала, тому що ніхто не зацікавлений в розповсюдженні ядерної зброї. Оскільки інші країни можуть її набувати, то це викличе певний хаос. Це викличе хаос у світі. Якщо раніше це була мова про КНДР, Іран, там, ну, Ізраїль та Пакистан з Індією, то зараз це буде значно більша кількість країн, тому що технології змінилися, і будівництво цих центрифуг, і будівництво реакторів, саме вже менших мобільних, вони не є такими складними, як це було 50 років тому і раніше. Тому в цьому напрямку є співпраця. Далі ми бачимо, що цей посол, а як ми розуміємо, посол Китаю – це не зовсім самостійна особа, і ми не можемо стверджувати, що він не знав Він, вийшовши в етер, він не знав, про що він говорить, що він не консультувався з своїми умовними кураторами, з головами закордонної місії, секретаріату Китайської Народної Республіки в Пекіні. Ця загалом заява про незрозумілість поняття суверенітету і незрозумілість статусу тих країн, які вийшли, воно має хіба що якесь там юридичне підґрунтя, ну, скажімо, якщо ви подивитесь на історію з Казахстаном або з якоюсь іншою середньоазіатською державою, котра, власне, не заявила про самодекларацію про незалежність вчасно, і це могло викликати якісь такі певні нюанси. Але щодо всіх інших держав, в політичному сенсі, і в першу чергу Казахстан, і Україна, і Республіка Білорусь, яка тоді була ще національно свідомою, країни Балтії і інші, вони чітко заявили своїми деклараціями, які були визнані, в тому числі Китаєм. І ось ця заява після 30 років, вона видається такою загрозливою. І, зрозуміло, навіть французи, які нещодавно дуже схвально відгукувалися, кажуть, що а Китай нам не може бути другом, якщо він не визнає, по суті, існування цих держав. І дійсно, цей дзвінок на фоні відбувається, на фоні такого неприємного, але цей дзвінок мав відбутися в будь-якому разі, тому що є ті теми, які вони мають обговорити, і є ті теми, яких Китай прямо зацікавлений, тому що так само, як просить Україну, просить у Китаю і Росія. І Китай мусить визначитися, яка в нього є політика, і наскільки він готовий жертвувати своїми інтересами заради допомоги своєму другу, своєму сусіду, з яким вони перебувають, але при цьому чи готові вони понести ту шкоду, яку вони завдадуть, порушуючи світовий порядок. Тому що Китайська Народна Республіка так само належить до Ради безпеки ООН, постійний представник. Але не забувайте, що Китайська Народна Республіка – це держава, яку визнали не так давно. І легітимний уряд завжди був на Тайбеї, на Тайвані, тобто демократичний Китай, який зараз контролює лише маленьку частину не на материковому Китаї, а на острівній. Тож говорити про те, що Китай не зацікавлений у міжнародній спільноті і підтримці, це не так. Китай навпаки дуже в цьому зацікавлений. І якщо дійсно почнуться титанічні процеси, то не тільки Російська Федерація втратить свій статус постійного представника в ООН в Раді безпеки, але й Китай.
Якщо ми побачимо активацію Китаю, власне, у вирішенні війни в Україні, чи ця активація Китаю призведе до активації, зокрема, і Сполучених Штатів Америки, які є фактично вони конкуренти на світовому ринку?
Безумовно, вони працюватимуть набагато серйозніше, коли вони побачать, що Китай становить певний такий імпульс дає для світових процесів. Це буде певна відповідь, яка потребуватиметься, власне, політикумом всередині США. І от напередодні, ну не напередодні, але у нас вже скоро також наближаються вибори в Сполучених Штатах. Вже виборча кампанія фактично почалася. Зрозуміло, що Китай не є другом для Сполучених Штатів, але різниця позицій, там як це заявляє республіканська партія, демократична, досить різна. Тож, як ми бачимо, мабуть, Китай найближчий час він утримається від подібних різких кроків, щоб не викликати бурхливу реакцію і бурхливий запит суспільства Сполучених Штатів напередодні виборів. Тому що якщо прийдуть до влади, будуть обраним новим президентом республіканець, то до Китаю буде набагато жорсткіша позиція, і це буде приблизно той варіант економічних змагань, який майже там дійшов до торговельної війни за президентства Трампа. Тому дійсно за Китаєм залишається ось така роль, по-перше, миротворця, по-друге, більш-менш з демократичним обличчям, якби це не звучало, який він має зіграти серед міжнародної спільноти, тому що в іншому разі Сполучені Штати, Європа, інші країни, вони, по-перше, переберуть на себе всі ці ролі, всі ці місця, які зараз займає Китай, а по-друге, в них буде дійсно історичний такий політичний шанс ізолювати Китай. Ізоляція, вона, звичайно, не призведе там до якогось китайського розпаду чи до якоїсь китайської величезної проблеми, але це буде знову поділений світ. І оцей поділений світ, де Китай не зможе заявляти про себе як держава, яка конкурує на світовому ринку. Це буде держава, яка матиме регіональний статус. А, власне, Пекін цього не хоче, так як останні 30 років він досяг того рівня, який він мав історично там тисячі років тому. І, власне, втрата цього статусу через одну чи дві помилки, це було б, мабуть, ну, такою великим програшем для Пекіну.
Дякую вам, пане Артеме, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, політолог, асистент дослідника Академії політичних наук України та науковець університету Ковентрі Артем Олійник був з нами на відеозв'язку.